Ой. Писав. Ні, ні. Ні. Ден, якщо це буде на цьому, я тебе вб'ю.
Карпатські пацики у клубі мастять гоцики, потоки писками ватерні, температури кратерні.
По трьох годинах варево, в повітрі ниє марево, лунають пси, лохи займають трактори.
Коралі знають команду фас, коралі тут і там нараз.
Альпійські луга. Наші корови настільки суворі, що вони сніг їдять, вон, по снігу ходять.
Масного саунду порода, горбами змішана природа.
Вони як сніг, снігу ступи не треба.
Ті старовіри на витоках ріки Дністер зажив карпатський алігатер.
Ну чого не йти, як всі люди ходять? Ця гора називається Ротило.
Свого карпатського короля припнув ланцом я до руля.
Ем.
В горбах ніякий пішохід не дьорне припнений всюди хід.
Ревуть, гарчать, кусають на ніс, любе кіно, концерт без панік, займись мить оратори, карпатські алігатори.
Морозиво було втекло.
Коралі є,
Я не знаю, чи варто це включати в фільм.
коралі є,
Про що, про
коралі є,
Про Ротило.
коралі є, коралі є. Тато каже, бим женився.
І мама каже, час, бо синку.
Ні.
А наші думки, як вівці, що пішли в полонинку.
Ой, вівці мої вівці, вівці овечата.
Чувак, тут ні, ні до чого не можна тут торкатися. А, я, я сказав на цибульки, я не то мав на увазі.
Але вже не зволочили молоді дівчата.
Не подумайте про мене погано.
Не дві, не три, не п'ять краль, питай собою кораль.
Текілу будеш пив?
Так, не пустой шприц в генах.
Хай п'ю до тебе.
Крови вурдяться по венах.
Міску.
За п'ятдесят з гаком літ переобразився світ.
Нема карпатської породи, лемготи, гопи, емокоди.
Штирлиц никогда не был так близок к провалу.
Коралі є, і ти будь те, не став собі версу.
Карпатская распродажа, карпатская распродажа. Дорогой, подходи, слушай, кожа натуральная, смотри, кожа. Дорогой, курточка хорошая, пошли, пошли, я знаю, тебе другой надо. Вот хороший, на натуральный, натуральный шерсть, натуральный. Что хочешь, дорогой, решаю любые вопросы. Чуєте? Лоха здибав, продав куртку. Бабла немерено, ба? Сейчас піду на ротилік пива.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и лето стройная, высокая была. Офигеть.
Тихо в тих мріях, як у церкві, щастя моє стояло. Я прочитав тобі молитви,
Ну, поки знімай, потому що це... Камеру саме так. Ну, будемо вдвох ржать хоч.
Так давай вдвох і лізти.
Але почекай, мені ж першому треба вилізти.
Я вротило, таки ротило, тому що це капець просто. Так тут можна ногу зламати.
Та можна, блядь. Це точно.
Хорош. По-моєму, запотіло. Ідіть, я вам покажу ніжність вісімдесятого левела. Ось о ніжність вісімдесятого левела. Ось о. І ось о. Файно, файно.
Камера мотор.
Я спустився з Ротила на безкінечну полонину під назвою Підротило. І зараз іду собі, е, бачу хатку, мабуть, туди зайду, перекушу трохи. По-моєму, простіше на вулиці пообідати. Їсти е, з, з коров'ячим і конячим гівном щось мені дуже захотілося. Іду на Мунчелик, там пообідаю, там є скіл, а хочеш за наш скіл, бери флянтер. Щось пробігало. Щось або дрібноньке, або вовк, лисиця. Медведь!
Я прочитав тобі молитви, які ти ще не знала. Діждався світ, сурма заграла, я відповів, ти не спитала. На маків цвіт роса упала, ім'я моє позвала.
Лучик света мы озарил нам с небес, подарил радость. Один єдиний раз показую черепашку в Карпатах. Хтось бачив чи черепаху в Карпатах? Дивіться.
Заспівали треті півні, праведні сили спали, наших обіймів дикі коні на волі смерті грали.
Треба якусь пісню заспівати. Я не знаю пісень. Ем, що заспівати вам?
Я ходив, не чувши розум, не по воді ходив по сльозах, як на війні я був з тобою, аж думали з любов'ю.
Ой, піду я на гору крутою, заспіваю я пісню. Цензура.
Ти мрії щастя моє стояло, я прочитав тобі молитви,
Радянська Україна, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, дванадцяте жовтня. Це було недавно. Ой. Щось, е, ветер вириває из рук последние деньги. Захоплюємось, пишаємось, слава розвідникам не стало. То ли вітерок мої губи колишить, то ли...
Заспівали треті півні,
Що, зона лісу закінчується, попереду треба подолати цю полонину, де знову вітерець сполокає мої банки так, що мама не горюй. Все, я пішов.
ходив по сльозах, як на війні я був з тобою, аж думали з любов'ю.
Гай. Хто знає. З тих пір ця гора називається Куніклива.
Льоха, то все хуйня, переписуй.
Що?
Так, что там?
Кьорлінг, кьорлінг, во.
Да.
Два дебіла — це сила. Давай, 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 давай.